Слуга народу проти виплат п'ятнадцять мільйонів гривень для родин загиблих наших захисників. На комітеті ми піднімали нашу правку команди розумної політики, закон про мобілізацію розглядається. І «Слуга народу» не проголосувала за те, щоб на рівні закону закріпити п'ятнадцять мільйонів гривень виплат родинам тих, хто віддав своє життя за нашу з вами батьківщину. В них просто немає совісті. Так само, як і не підтримали закріплення на рівні закону зарплат в тридцять і сто тисяч нашим захисникам і шістдесят діб відпустки, починаючи з другого року несення служби. Просто ганьба. Крапка. Ні Зеленський, ні його оточення не полишає геніальну в лапках тему про те, що мають воювати за державу і гинути, віддавати своє життя за державу бідні, а багаті будуть мати можливість від цього відкупитися. Я розумію, що зараз в них дуже скрутна ситуація, гроші від іноземців не приходять, заробляти собі в кишеню нема з кого, то вони вирішили це робити з українського бізнесу і з українських громадян. Про що зараз йде мова? Ви пам'ятаєте нашу з вами велику дискусію про те, що ті, хто сплачує тридцять тисяч, тридцять п'ять, двадцять тисяч до бюджету або має таку зарплату, то е, вони будуть мати бронь від того, щоб воювати і захищати батьківщину, а в кого немає таких грошей, вони мають піти на фронт. І сьогодні є продовження цієї історії. Її вже почав розганяти Федоров, це улюблений заступник прем'єр-міністра, улюблений в Офісі президента. Він зараз пропонує зробити не лише касту недоторканних по зарплатам, а зробити окрему касту недоторканних по професіям. Лише айтівці будуть мати таку можливість бронювання, і якщо в них зарплата більша, ніж тридцять п'ять тисяч. Тобто ми будуємо державу виключно айтішників, а вчителі, лікарі, комбайнери, люди, які будують і відбудовують нашу державу, ФОПи, малий середній бізнес і всі інші цій державі не потрібні. Я розумію, що свій бізнес і своя сорочка, як кажуть, ближче до тіла, але давайте хоч іноді ви будете думати про державу, думати про тих, хто призначив вас на посади, хто сплачує ваші величезні зарплати і хто дає вам змогу сьогодні сидіти в теплих кабінетах. Україна піде на поступки Європі для того, щоб врегулювати проблеми з Польщею. Це для нас означає наступне. Буде менше наших товарів продаватися за кордон, транзит по деяким країнам буде обмежений, неможливо буде в велику частину європейських держав поставляти українське зерно і багато інших обмежень, які точно будуть бити по українській економіці і як наступний крок по забезпеченню бюджету, з якого фінансується українська армія.
Це все означає наступне, що замість того, щоб протягом півроку українська влада працювала за зачиненими дверима з європейцями і поляками, опрацьовуючи стратегію, як вийти з цієї важкої, непростої ситуації, це дійсно треба визнавати, вони знімали кіно. Знову кіно. Спочатку це були гучні заяви президента і його оточення, що ми будемо подавати в суд на Польщу. Вони нікуди не пішли. І це виглядало як вода в пісок. Після цього абсолютно ідіотська історія з поїздкою українського уряду на кордон з Польщею, коли їм прямим текстом сказали: нас не буде, не приїздіть, ми не зможемо там поспілкуватися. Вони поїхали, походили півдня біля пункту пропуску і повернулися, піджавши хвоста, до Києва. Це ляпас був не їм, чорт з ними, це був ляпас українському народу і витрачені бюджетні кошти, про що я і мої колеги з розумної політики звернулися до уряду з проханням надати інформацію, а скільки ж на це було витрачено. І це продовження проблеми, з якою ми з вами стикаємось не лише в цьому напрямку. Це відсутність стратегії, адекватної поведінки, професіоналізму, розуміння процесів, можливості дискусії з своїми партнерами і опонентами в тому числі. Цього всього немає в українському уряду. Є кліпове мислення про те, як зробити гарну картинку. Але гарна картинка – це далеко не завжди гарний результат. І сьогодні ми маємо вже про це говорити, отримуючи знову і знову удари по Україні, по українській економіці, по українському бюджету і, на жаль, по українській армії за рахунок того, що в адекватних великих кабінетах все менше і менше. Останні новини щодо закону про мобілізацію. Ми багато з вами про нього говорили, ви багато вже про нього знаєте, але ви не знаєте, який сьогодні відбувається цирк в Раді. А сьогодні не відбулося вже засідання комітету. Вчора вони потрапили в величезну халепу, коли проголосували правку, комітет проголосував правку, яка скасовує всі обмеження для тих, хто не прийде до Т Ц К і не стане на облік. І це була, як писала Безугла, паніка у Завітневича, мабуть, отримав таких грандіозних подарунків з Офісу президента, що сьогодні на одинадцяту мало бути засідання комітету, взагалі скасували. Тобто закон про мобілізацію знову відкладається, незрозуміло на який проміжок часу. І все було б непогано, тому що стільки е, сміття, скільки вони туди запхали, ну, просто перенести, пояснити дуже важко. Окрім однієї великої проблеми, яка сьогодні існує, яку жодний з представників влади не хоче вирішувати. Це демобілізація. Демобілізація наших захисників, тому що час іде, вони продовжують захищати батьківщину, і з кожним днем в них все менше і менше залишається енергії, все менше і менше залишається сподівання на те, що влада буде до них ставитись, як вони того заслуговують, що вони зможуть найближчим часом побачити своїх рідних і близьких вдома.
Тому треба було б проголосувати це питання, а потім повернутися до всіх тих недолугих речей, які були запропоновані Зеленським і його оточенням. В мене враження, що ми з вами живемо в якомусь жахливому сні або в цирку, чесно, тому що існує якісь дві паралельні реальності. Одна наша з вами – це війна, це падіння економіки, це величезний рівень корупції, це абсолютно неадекватні дії представників влади. А у іншій реальності суцільне свято, де можна не працювати, але за це отримувати гроші. Чому я про це кажу? Тому що, знаєте, ніколи такого не було і знову. Це не буде засідання Верховної Ради двадцятого двадцять другого року. Про це вже пишуть в телеграм-каналах, офіційного підтвердження немає, але Стефанчук, його оточення по команді з Офісу президента вирішили, що в Верховній Раді немає чого засідати. Можливо, зберуть чотирнадцятого під вибори в Росії, будуть розповідати, можливо, під вибори в Росії приймуть якусь резолюцію про те, що ай-яй-яй, вибори в Росії це незаконно. Та це не, не треба нікому доводити, що вибори в Росії це незаконно, що Росія окупувала наші території, що там не можуть відбуватися вибори так званого президента Російської Федерації, що а, там люди будуть це робити під дулами автоматів. Це нікому не треба доводити, це і так всім відомо, і вам, і нашим закордонним партнерам, але треба якось просто попіаритись. А от двадцятого, двадцять другого мали розглядатися різні законопроекти і по боротьбі з корупцією, і е, закон про мобілізацію, який треба було дуже сильно виправляти. Я зараз не про саму мобілізацію, а я про аспекти, які чекають сьогодні на фронті, в першу чергу демобілізацію. І багато інших речей, які треба було б розглянути парламенту. Ну, вам для розуміння, минуле засідання було двадцять другого, двадцять четвертого лютого. Лютого. А коли буде наступне, тепер взагалі невідомо, тому що двадцятого, двадцять другого його скасували. І ми вчора підготували, сьогодні пішло на підпис всім народним депутатам лист на Стефанчука, що давайте-ка ми попрацюємо двадцятого, двадцять другого, щоб нам не було соромно перед людьми, тому що, наприклад, наша команда не може поїхати у відрядження на, на фронт, тому що ми, на відміну від «Слуги народу», не їздимо а, замість засідань Верховної Ради. Ми їздимо а, в тому проміжку, де це дозволяє графік пленарних засідань, якщо його так можна назвати. А допомогу наші захисники на фронті дуже чекають, тому що, на відміну від волонтерів, відміну від, від українців, які допомагають українській армії, а влада не забезпечує дронами, не забезпечує багато інших речей, які сьогодні конче потрібні фронту. То ми звертаємось до Стефанчука, щоб він все ж таки знайшов собі в сили протистояти трошки президенту, сказати, що ні, давайте Рада все ж таки попрацює, щоб нам не так соромно було перед нашими виборцями. А приймати є що, тому що на минуле засідання виносили, якщо не помиляюсь, сто вісімнадцять різних нормативних актів, які мала розглянути Верховна Рада, і його скасували. Зараз знову скасовують. Таке враження, що повністю хочуть повісити якийсь амбарний замок на стіни Верховної Ради для того, щоб вона не засідала. Якщо їм так не хочеться працювати, хай складуть повноваження і йдуть займатися чим іншим. Можна на фронт сходити, якщо дуже подобається. І хай на їх місце прийдуть адекватні люди, які будуть працювати на державу. Така можливість є. Написали заяву, по спискам вийшли, де і все. І е, Раді буде легше, і головне українському народу, і українській державі. Слава Україні! Працюємо далі на перемогу.
Ну, в нас і сьогодні влада достатньо узурпована офісом, тому що ми з вами живемо в режимі парламентсько-президентської республіки, а по факту ми живемо з вами в режимі офісно-президентської республіки, як жартують експерти і політики. Але е, щодо е, терміну дій повноважень президента, на мою думку, вони закінчуються в, навесні, в травні цього року, тому що буде сплине п'ять років. І е, далі має виконувати обов'язки голова Верховної Ради. Чому я так кажу? Тому що якщо в Конституції, ми зараз не говоримо про закон про воєнний стан, ми говоримо про Конституцію. В Конституції чітко написано, що повноваження Верховної Ради продовжуються до завершення воєнного стану і до прийняття присяги новим скликанням Верховної Ради України. Про президента такого немає. Там написано, що його повноваження е, йдуть п'ять років. І коли ці п'ять років завершуються, то має початися інший процес. Оскільки вибори провести неможливо, то повноваження цього президента завершуються, ну, фактично достроково. І далі виконує обов'язки президента е, голова Верховної Ради. Частину обов'язків президента голова Верховної Ради. Тому, якщо ми говоримо про Конституцію, в Конституції написано так. Я, спілкуючись з багатьма, з багатьма експертами з, з цього напрямку, які є більш досвідченими навіть, ніж я, прийшов до такого висновку. Це їх позиція. Але чомусь мені підказує, що влада дуже не захоче йти по Конституції, як завжди буде шукати якісь лазівки. Але час розставить все на свої місця. Побачимо. Командування буде цінувати кожного, коли влада буде цінувати кожного. Не на заявах, не на прес-конференціях або зверненнях, відеозверненнях, а насправді. І розуміти, що ми не Росія, ми не можемо закидати фронт м'ясом. Вибачте, не можемо, тому що в нас його немає, на відміну від Росії. У нас є люди. А люди – це дійсно найвища цінність. І не для звернення або картинки, а насправді. Тому закон тут не вирішить. Тут про підходи, тут про цінності і про внутрішній світ, а не про те, що намагаються донести до суспільства.
Тому поки це не буде починатися з влади, поки це не буде головною цінністю для тих, хто приймає рішення, ми з вами і далі будемо про це говорити. На жаль. Український уряд сьогодні робить все для того, щоб фінансувати державу-терориста Російську Федерацію. Під час свого прес-конференції прем'єр-міністр України сказав наступне, що на вимогу або європейських партнерів, або якихось компаній транзит російського газу через Україну буде продовжений. Тобто податки і платежі за цей транзит до українського бюджету вже йти не будуть, а в повному обсязі вони будуть осідати в бюджеті Російської Федерації. Тобто ми вимагаємо від Америки, від Європи, від інших країн світу, щоб працювали санкції, щоб тиснути на Росію для того, щоб грошей на виробництво танків, снарядів, дронів, ракет в них було менше. Однією рукою, а другою рукою український уряд робить все для того, щоб якомога більше грошей з цього кривавого газу пішло до бюджету Російської Федерації. І після цього скажіть мені, дайте, будь ласка, відповідь, на кого працює український уряд? На ворога чи на українську державу? А люди притягнуть, закон притягне. Відповідальність не має бути персональною, хто буде притягати. Вона має бути загальною. Якщо ти порушив закон, закони політики, закони моралі, буде політична відповідальність, відповідальність перед людьми. Якщо ти порушив закони, які є законами держави, то буде інша відповідальність, часто кримінальна. І в нас не має з вами бути запитання, хто буде наказувати. Наказувати має система. Система така, як працює в Європі, в Сполучених Штатах Америки, де працює демократія, верховенство права, закон, а не система, яка працює в Росії, де е, великий цар приймає рішення, хто добрий, хто поганий. Це і є світоглядні, світоглядна різниця між Україною і Росією. Саме за це сьогодні воює українська армія. А ті, хто сьогодні ставлять палки в колеса нашим захисникам, знищують нашу державу, чи в них просто немає знань, чи вони роблять це навмисно, не знаю. Але за це треба буде відповісти, в тому числі за частину тих голосувань, які, на жаль, відбулися в стінах парламенту. Ми про це говорили, і це дійсно велика проблема. Плюс влада збрехала. Спочатку дала гарантії про те, що ті, хто працює на аграрних підприємствах, частина з них отримує бронь, а потім почала наступного разу гратися про те, щоб люди цю бронь не отримали. У них були люди на карандаші, вони розуміли, куди прийти, взяти майбутніх танкістів, механіків, водіїв тощо. І це їм було дуже зручно, не думаючи про те, що наступним кроком ми прийдемо до того, що одна з ключових галузей української економіки, аграрний сектор, буде провалюватись. Ми не зможемо отримати Те, що завжди було однією з ключових галузей економіки нашої країни і наповнення українського бюджету. Але я навіть не знаю, чи це пов'язано з відсутністю знань, відсутністю досвіду або це диверсія. Тим не менш, ми сьогодні маємо таку проблему і, на жаль, дивлячись на те, як сьогодні це відбувається, тому що є ідеї про бронювання за гроші, про двадцять тисяч гривень, про тридцять тисяч гривень тощо. Це не про справедливість, тому що той самий комбайнер, про якого ви говорите, він не отримує достатньо ресурсів для того, щоб заплатити двадцять тисяч в місяць і не піти на фронт. І підприємство, якого, на якому він працює, так само цього не отримає. А якщо далі буде розвиватися, то ми з вами так розвиватися, то ми з вами просто втратимо цю галузь, одну з ключових, яка забезпечувала не лише Україну, а й багато інших країн світу, наш аграрний сектор.